Йде і править службу Божу, і править, і править. Та не прав же стільки, Мадонно.
Де шапка?
Ну, є шапка в чемодані.
В чемодані.
В чемодані.
А чого ти голову свою в чемодані не залишила?
Не факт.
Не факт. <laughs> Ну, хоч знаєш.
Ти така файна. Ладна, а ну стань перед колесом, щоб тобі показалася, яка ти ладна. Ну, та що ти, елегантська.
Файна?
Файна, дуже файна.
Фоткай, так?
Так.
Фоткай, так?
<laughs> Ще раз. Ножку догори. Ручку вверх. <laughs> Одним словом, у нас же настрій на ура.
У нас і був настрій на ура. Ж ти. Нас, типа, настрою не було, приїхали сюди, а, колесо!
Ти бачила, як там дівки йшли?
Наїлися мівіни.
Масік, Бутилка, стакан, а ти що йдеш?
Гонорово. Ну, масік був бюджетний, я так, пляшка була гонорова.
Так. Ой, Гонорова була, порядна.
Так, я тут зразу, знаєш, лупаю тими очисками. А яку ти знимку хочеш на рахунок?
Ходи, покажу.
Це бо вона скоро їсти мівіну.
Ну, а як?
Так, ходи, покажу тобі.
То, що я буду їсти ту з яловичиною.
Фу.
А тут дорожче.
Та, тут дорожче.
Я вже уявляю, яка вона смачна.
Правда? Ну, ти собі
Просто дівчата їли суху <laughs> мівіну в дорозі. Я кажу, треба брати.
Яка в нас компанія.
Яловичину. Ідемо з ним і погнали далі. А ми знаєте, що будемо робити, кавалерка? Ми зараз тако напроти Гуцуленда знимку були, там часу не було фоткатися. Напроти колеса знимку були, часу не було фоткатися. І тако собі зараз
Легонько.
Легосенько, так легонько, головне знимку показати, що ми там були.
Так.
А чи ми ті возили, чи ні?
Чи є масики, чи ні? Ой.
Я би на ту Францію.
О, мені треба додому таку штуку.
Що, забрати? Ти на що намікнула тільки?
Все, ходи. Ходи, я покажу. Ой.
Ходи, ходи.
Ви розумієте, вона не може пережити, що вона сьогодні не така, як всі дівчата в Буковелі. Де твій 17-й?
Я?
Так.
Та я не можу бути така, як всі. Кожна людина є індивідуальна.
Ну, ти сюди.
Але я, курва, ту ні одного масіка не виділа.
Масіка.
Чуєш, що то, кавалерка, що то за бюджет поприїжджав тепер?
17-й, 17-й, На, забери свій телефон.
Який? Ні 17-го айфона оранжевого, ні білих шуб, ні пучів тих, як я говорю, курва, сі взути, ні білої шуби. Ні, ну шуби дві виділа білі.
Виділа.
Виділа.
Але то такі аля.
Мальтіпу не було, були якісь А ішов один масік.
Бо Масік з мальтіпу йшов.
Ну і тут такий один масік ішов дуже ладний, але я такого масіка не захотіла би, чесно.
Не підійшов.
Ні, не підійшов. Так що скажу вам тако, їдете, не переживайте.
Розблокуй.
Чай 120 гривень.
Так, то, до речі, кавалерка, хто говорить, що в Буковелі ціни Бог знає які? Я вам, кавалерка, скажу, ну, в нас на Бороді, ну реально на Бороді на заправці кава, капучино 80 гривень, 80-90 гривень.
Ну.
Ну, в Буковелі кава 105 гривень.
Ну.
Ну що, то є дуже
Ти не була в крутому ресторані.
А то, до речі, то якби кавалерка знала, де це є, то тобі би сказали, що це є.
Тільки кава, Галь.
Крутий ресторан?
Це є та?
Десь заводить мене по крутих ресторанах.
А я то веранда, ти що, не знала?
Я вже була раз на веранді.
Та то веранда.
Якась прибудова?
Та то веранда.
А якби то був нормальний ресторан.
Та то веранда. Файний ресторан, що ти хочеш?
Файно.
Сиди і кайфуй. Бо зараз во, попрошу лижі, станеш і будеш їхала.
Та і мені би гроші платили, я б на то не йшла.
Ну, то хватило, не хватило, ми ти підкинемо, вже побачити, як ти їздиш туди-сюди. Ти масік буде біля тебе. Ну, кавалерочка, ви мене запитувалися, в якому готелі ми будемо відпочивати. Ми вже є під готелем. Готель називається як? Скажи, бо я Або почитай Булатник.
Гласьєр чи як? Я не знаю, як то правильно читається. Гласьєр. Ми зараз знаємо, ми зараз уточнимо.
Гласьєр.
То, Глистєр.
Гластьєр, гластьєр. Так що, бачите, тут така.
Пригоди в нас вже були.
Так, заходи, бо зараз втікнеш.
Ой. Одним словом, ми вже на місці. Йдемо. На рецепцію вирішив. Де наші друзі любимі?
Коротше, або наші сидять там, а вони думають, слухайте, та пішли ми вже нафіг всі.
На! Чекай, бо я не бачу, мені щось розмито. Банда в зборі.
Бачиш, я тобі говорю. Шампанчик, будь ласка.
Принцеса приїхала.
Так, так.
А наш, бляха, біля параші останній день.
Є.
Знаєш, як в тому в поїзді. А ти ж там Масіка нема.
Нема.
Що нафіг сюди приїхав?
Так. Заходи.
Ну. О, подружка. Я що ще прийду нині до тебе?
Давай рум-тур зробимо, закривай двері.
Румтур, румтур.
Так.
Давай.
Давай, поки ти є. Я зразу кавалерочці покажу.
Давай.
Кавалерочка, ми вже є на місці, ми вже є в Буковелі. Зразу вам скажу, що ми в новому готелі, ну так нам сказали.
Глейшер.
Скажу вам тако, кавалерка, ви мене не засуджуйте, тому що були ми на ресепшені, поселялися, ми питалися в адміністрації, в якому ми готелі, як називається. Всі люди, які стояли і сказали, ви не одні, ми теж не можемо вимовити той заклад, так, Глейшен.
Глейшер. Вже як гарно.
Зверніть увагу, тут є шафа, купе, є тапочки. То, не знаю, може витирати ноги, не знаю. Так, тут є сейф, вішачки, що дуже зручно. Є ось така міні-кухня, є Кавовий апарат, чайник, умивальник і є навіть, як то це називає?
То, що ти хотіла? Боже, як то класно, диванчик.
Навіть є індукційна плита, але я бачу, так, але немає кави взагалі немає.
Індукційна плита. Посуд. Подивись, які краєвиди.
Ніякої. А ні, є, перепрошую. І є кава, чай і цей. За вікном, кавалерочка, зверніть увагу.
Боже, яка краса.
Красота, дуже гарно, круто, класно. Краєвид реально дуже-дуже круте. Далі. Зеркало велике.
Подружка знімає румтур.
Так, і ось така спальня. Ну, я вам скажу перше враження, дуже класно, круто.
І ще ванну покажи.
І тут є також балкон.
Балкон.
Хто ходить пакі-пакі, треба лопату розгребсти.
Вже ти пакі-пакі, вже трошки менше пакі-пакі.
Пакі-пакі треба менше, так.
Менше ритуальщиця.
Ну, але то все буде видно. Класне ліжко і душова кабіна.
О, ванна. Вау.
Душова кабіна. До речі, тут дуже-дуже тепло. Є фен, бо я його не брала, є рушники, є халат, є шампуні, там тут у нас не цікаво.
Халатик.
Є два туалетних папери.
А головне є що?
Ну, дуже класно.
Гарна компанія.
Дзеркало, та, є дзеркало і дуже гарна компанія.
І гарний настрій.
Так що йдемо до софи, дивитися, який в неї румі-тумі.
Правда, подружка? Ну, пішли. Давай. Румтура, не румітумі.
В мене румі-тумі.
Давай.
Дивися.
Так, наш відпочинок вже розпочинається. Олег зустрівся зі своїм побратимом. Малюк. У нас нова подружка в компанії. А ти подружка що?
І в мене все.
Це теж мої подружки.
І старий друг.
І старий друг. Так, а де мій чай?
Нема?
О, вже несуть.
Я супер.
Чайочок нам несуть, так що будемо зараз спілкуватись і їдемо заселятись в готель.
Та ми ще ніяк не доїдемо до готелю.
Та, там нами не натішаться наші друзі.
Кавалерочка, наша компанія УХ вже зібралася і ми йдемо в спа. Ми вже верніше в спа, але зараз ми йдемо в басейн, кавалерка на вулицю.
Тут багато спа. Може, рушники ми візьмемо? Ні?
Мене видно так?
Шикарно видно.
Відкрий, будь ласка, я хочу показати кавалерці. Зверніть увагу, кавалерка.
О!
Подивіться. Басейн, джакузі.
Ні, нема.
А отут саме головне, ходи сюди, тут вообще круто.
Клас.
Тако підніми голову, кажу голову, руку, щоб видно було, бачиш?
Угу.
Колесо. Там вообще, подивися, класно люди катають.
Крутяк. А ти яка класна.
Ну реально дуже круто. Ну, та я вже трошки жим-жим, знаєш, я так по правді скажу.
Подружка, розкажи про свої враження.
Класно вообще.
О, да-да-да-да.
Перший
Так.
раз я в джакузі зимою, мінус 15 градусів чи мінус 10, не знаю. І тут кавалер.
А дивіться, яка краса.
Клас.
Кажу, зроби мені таку знимку, вона каже, не виходить.
Давай, уяви, що знимка.
Та ні, я не хочу уявляти, я хочу знимку.
Мала, тебе треба тушити.
О, зараз не буде. Давай.
Сос, я викликаю, подруга, де ти?
Давай з тобою ухвали планету. А коліжанка йде сама старша.
Поїхати в Буковель. Щоб що робити?
Їсти бургер.
Отак.
А що робити?
Для хлопчиків.
Що робити?
Дівчатка таке не
Так що ми йдемо до Соломії з Василем і будемо сидіти бесідувати. Гоститися.
Гоститись.
Так. Я буду їсти, значить, зараз того сирочок, бо мені мама 16 разів наказала, не дай Боже.
Хто тобі його дасть?
Що?
Хто тобі його дасть?
Ось.
О, маєш корисні жири в руках.
Маю надію, що хтось. Ну, але знаєш, добре, що надія є.
Надія є.
Вже тішить.
Бо казав мені колега, бери собі жінку Надію, бо Надія вмирає остання.
Поки сонце сяє, доки вода тече, бо надія є.
Надія є, є, є.
Може, нас не буде?
Та як не впустять?
Каже, ви вже.